Вас вітаю, мене зовут Вячеслав, сьомий кілометр, Одеса, поїхали. Новиночка, розпаковочка. Вчора же ж ми получили і Техасу, по Техасу там новинки, по Револьту, я забувся зовсім. Так що зараз ми е, будемо е, показувати вам е, цю приблуду, це новіший девайс від фірми Техас. А Ванчик нам ще скаже, скільки воно все коштує. Да, Ванчик?
тысяча четыреста пятьдесят.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень цей насосик коштує. І ви дивіться, який він гарний. Ви дивіться, як він виглядає. Це просто, це просто бомба. Якщо у нас по, якщо у нас по є такі двохпоршневі по цьому Steel Power, по урагану, то такого ще не було по Техасу. А Техас, ви ж самі знаєте, це на що? Правильно. Бомба, пушка, ракета, петарда. І це все в хорошому смислі этого слова. І давайте дивимось цей насос. Дивіться. Значить, пластик. Такий. В общем, дивіться. тисяча чотириста п'ятдесят гривень на цей насос. Дається рік гарантії на цей насос. І ми маємо отакий от насосик для автомобіля. Плюс у нас сюди йде з'єднання. У нас є вже манометр. І ми собі поклали його в машину і використовуємо його тоді, коли нам це треба. Але будемо надіятися на те, що цього, що воно нам не потрібно буде. Но для того, щоб воно було на всякий випадок, ви позвонили на SEMEROCHKA, замовили собі насосик двохпоршневий або фірми Техас, або фірма Ураган, або фірма Steel Power. У нас є три бренда, і хочу вам сказати, що вони дійсно, ну, дійсно класна справа. Я не знаю, в мене вдома стоїть, я собі взяв із Урагана сто тридцять п'ята моделечка. Ну, підкачу, там двадцять лапті в мене, ну, підкачка, ну, підкачую. Звісно, ще не качав повністю. Для того, щоб повністю накачати, це треба двохциліндровий брати, якщо в тебе великі тапки. Якщо в тебе малесенькі, то можна взяти послабше. Значить, по характеристикам ми бачимо тут, що в нас він качає шістдесят літрів в хвилину, довжина шлангу два з половиною метра, довжина мережевого кабелю чотири метри, матеріал помпи метал, набір адаптерів три штуки, сумка для зберігання. Ну, тут от всі от у нас ідуть ці адаптери. Зараз в мене просто треба ковернути, не хочу я е, портити. Сумка отака от іде. Сумка тут величезна, ми його, е, вони кладуть, бачите, її туди, е, для того, щоб було менше місця займало. Ну, во всякому випадку, це не принципово. Да? Ми це купили, це, цю штуку викинули, собі в сумочку все склали і маємо вже, що маємо. Так що, кому сподобався цей насосик, будь ласка, звертайтесь.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень — це дуже-дуже-дуже класна ціна. Повірте на слово, тому що аналоги таких насосів коштують тисячу п'ятсот п'ятдесят і вище. У нас ціна на них дуже класна, тому що Техас ми е, все так, ще саме головний фактор. Дивіться сюди. Вже раз е, така, е, така тема у нас щодо інструмента того, що ми е, робимо. Ми все купуємо, замовляємо з перших рук. Є в нас постачальник. Постачальник замовляється там в Китаї або там де, да? І ми, виходить, покупуємо цей товар напряму від постачальника. У нас нема звеньїв цих, поняли? Ми не перекупаємо цей товар. Ви можете цей Техас купити, допустим, по іншій ціні, але да, там дорожче, тому що там люди вже в нас купили, перекупили там і так далі, тому подібне, там, або е, в нас є там інші конкуренти по Україні, в них може дорожче бути, в них може бути, тому що деякі люди роблять напряму, деякі люди роблять на не напряму. Во всякому випадку, той товар, що ви бачите в мене, дуже багато людей мене вже питаються якось скопірувати, питаються купити такий товар, як в мене. Це в нас вже є тут деякі індивідуми. Буквально вчора по грейсеру вони замовили десь, непонятно, тому що постачальник каже, що він не від-, не відвантажував, він вже перекупив цей грейсер, фірму, оцю фірму, і буде вже перепродува-, перепродувати, перепродавати, в общем. Але дивіться, що в мене саме нижча ціна, щоб ви це знали, щоб ви не попались на цю халепу, тому що м, людина не знає вже якось, щоб собі торговлю якусь підняти, він починає вже десь, бачить, там з біноклем сидіти, си-, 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 сидять і дивляться, що в мене, щоб, е, таке саме, що вже розкручене, що вже знімати слівки. А ні, дивіться, будьте в-, обережні і уважні. SEMEROCHKA, ви бачите, SEMEROCHKA тільки я, і нема бо-, більше ніякої SEMEROCHKI. На сьомому кілометру це точно. Так що, е, про ге-, про грейсер я кажу, от оця от фірма. Тому що ця фірма повинна бути тільки в нас, у всякому випадку, на сьомому кілометру ми офіціали цієї фірми. Всі, хто ви побачите, це вже перекупні, вже в нас бувають, купляють оптом, десь там перед цей год теж таке може бути, поставити і казати, та це фігня, беріть лучше в оце там или це, поняли? Таке теж може бути, не ведіться на цю фігню, щоб ви знали. Це дуже просто, ми, ну тут, знаєте, як конкуренція, вона така справа, кожен хоче зайняти якесь місце в ринку, але Є, е, є, скажімо так, свої нюанси, які треба соблюдати. Чоловічність в першу чергу, але тут така справа. Так, з цим питанням ми розібрали, з цим питанням ми розібрали. Далі ще будемо вам показувати щодо новіночок. Обов'язково слідкуйте за нами. Зараз ми вже це друге відео на сьоме одинадцяте двадцять четвертого року ми вже випустили. Е, значить, е, будемо зараз, зараз відкриваємось, зараз тільки-тільки раночок. Якщо ви бачите по фейсу, вже впухший, що спав тільки от півгодини тому. <laughs> Коротше, так що слідкуємо е, обов'язково за відео нашими і будемо далі вас здивовувати. Всіх обняв.